Довго не займався музикою так спеціально, просто зростав в цьому оточенні. Тато співав в нашій капелі київській бандуристів, і хлопцеві устояти, коли той старий склад виходив на сцену, було просто неможливо. Потім була школа, школа Лисенка, консерваторія, асистентура, а потім почались, власне, пошуки того, чим я можу поділитись сьогодні. Мова йде про інструмент, про сам тип або стиль інструменту. Це харківська бандура, яку ми тільки, можливо, бачили на фотографіях або читали через кому у рядку київська та харківська бандура. У нас інструмент був вдома, дарував бандурист з Канади Віктор Мішалов. Вона стояла в куточку, я роками не знав, як до неї підійти. І тоді допомогли мої друзі з-за кордону, які, власне, пронесли цей стиль харківської бандури і стиль Гната Хоткевича через ці буреломні роки. Варто сказати, що наш інструмент бандура, він унікальний тим, що жоден народ більше його не має. Ніякі сусіди не мають бандури. Для мене велика нагода і честь грати напередодні дня народження Тараса Григоровича Шевченка, тому що він в особливий спосіб був пов'язаний з бандурою, хоча сам не грав на бандурі. Ці особливі мелодії, на які були покладені тексти Шевченка кілька років тому, може десятиліття тому, так стало широко відомо, що, наприклад, автор мелодії «Реве та стогне Дніпро широкий» – це композитор Крижанівський. «Думи мої, думи» ми далі не знаємо, чиї. Таким чином було слово пов'язане з бандурою. І це, напевно, найважливіше в бандурі, тому що коли ми повністю відмовляємось від українського слова, то інструмент певним чином збіднюється. Тому я вирішив такі улюблені тексти, які торкають мене, покласти на такі свої імпровізації. І використовуючи декілька різноманітних інструментів на цьому нашому вечорі, я спробую передати той широкий спектр і разом з тим пов'язати його з традицією.
Ну, найбільш цікавим в нашій культурі є українське бароко і український авангард. І найцікавішим є те, що бандура представлена і там, і там. Хоткевич знав, що він не може перетворити кобзарство, і тому він пішов музичним шляхом. І він побачив цей інструмент в контексті сучасної музики. І тоді виник, власне, авангардний тип бандури, відомий сьогодні як харківська бандура. Тому ми можемо бачити дуже цікаві паралелі з європейською музикою і світовою музикою в плані барокового періоду інструменту і авангардного.